Для кожного сина шлях нелегкий проляже, та яка ця дорога не терниста була.
Засурмили сурми труби. Історію легіону українських січових стрільців презентував прикарпатський письменник, журналіст та громадський діяч Дмитро Юсип. Ще в студентські роки автор захопився історією відважного легіону, котрий воював у складі австро-угорської армії під час Першої світової війни. І вже майже півстоліття Дмитро Юсип займається збором та упорядкуванням інформації про січове стрілецтво.
Найцікавіший момент взагалі в історії січового стрілецтва той, що це в основному добровільці пішли. Ніякого примусу не було. Спочатку, коли був набір до українських січових стрільців, зголосилось з Галичини 25 тисяч чоловік, а по інші удари 27 тисяч. Але австрійський уряд дозволив тільки 2500. Дуже велика різниця. І от ті 2500, вони показали приклади дуже величезного героїзму. Дуже великі бої йшли за наше місто Івано-Франківськ, тодішній Станіслав. Воно 5 разів переходило рук в руки. Ви знаєте, напевно, про це. І знаєте, що тут є цвинтар, вірніше був січових стрільців. Він був зруйнований, зараз він відновлений. 5 разів це йшли жорстокі бої.
Своїми творчими пошуками Дмитро Юсип поділився із школярами, адже темою для першого шкільного уроку «Моя Україна – єдина країна» на Прикарпатті стала саме історія УСС. Присвячений урок сторіччю від дня заснування української військової формації. На початку вересня 1914 року у розпал війни галицькі січові стрільці склали присягу. Вони докорінно змінили текст, запропонований австро-угорською владою. Військові присягали не на лояльність до імперії, а на вірність Україні. Тоді поклялися захищати її до останньої краплі крові. Школярі кажуть, історія сторічної давності дещо повторюється.
Для мене січові стрільці – це герої, які за Україну страждали, вони помирали. І бачу таку ситуацію і сьогодні, на сьогоднішній день, що багато людей вмирають за незалежність України.
Якщо би були зараз січові стрільці, то Україна, вона би вже давно була вільна, ми вже би були незалежні.
Ну, я знаю, що це було таке, як батальйон наш зараз, <clears throat> і вони протистояли більшовикам і воювали за незалежність.
І їх вони були настільки міцні, і це, що їх, щоб їх так би знищити.
Зустріч письменника Дмитра Юсипа із школярами відбулася у обласній бібліотеці для юнацтва. Тут кажуть, подібні мультимедійні заходи діти сприймають з цікавістю. Разом із презентацією книги «Засурмили сурми труби» бібліотекарі підготували тематичну виставку. Зібрали понад 30 книг та статей про життя і діяльність українських січових стрільців.
І в газетах, в періодичних журналах на початку 90-х років величезна кількість вийшла літератури, матеріалів, яка говорила про українське січове стрілецтво, про як сильну, могутню, таку самостійницьку ідею і національні такі ідеї. Є багато нових зараз книжок, які присвячені саме українському січовому стрілецтву, які говорять про військову історію України як такий ланцюговий етап. Думаю, що багато кого зацікавить спогади тих людей, які виїхали в діаспору, але пам'ятають себе січовими стрільцями і розказують про це в 30-х, 40-х роках.
У нас діти дуже такі патріотичні, вони дуже багато дітей цікавляться історією. І ми думаємо, що буде дуже цікаво, так як сьогодні питання патріотизму, націоналізму дуже на високому рівні. А наші діти патріоти, ми надіємося, ми виховуємо у них патріотизм.
Завершилася літературна зустріч для семикласників переглядом документального фільму про українське січове стрілецтво. Оксана Семко, Ігор Духович. Окрема тема.